Чи є в мене рибка, коли мене немає вдома? Ось таке запитання <laughs> вчора прозвучало. Я хочу вам відповісти, що чи я вдома, чи я е, не вдома, чи я десь е, ну, в від'їзді, рибка привозиться. Дивіться, і рибка приїхала, і е, курятина, наша ряба, це цомби приїхали, е, крило приїхало, філе також є. Е, Дивіться, вже розгрузила і солену рибу там м, у себе на точці, і червону рибу, бо сьогодні буду стейки робити. Так що, мої любі, е, просто, е, якщо вам треба на якусь е, дату, або ва- ви знаєте, що вам треба якусь рибку, ви мені за день, за два кажете, і вона вас буде в мене чекати у магазинчику. Е, Тому що з- три рази на тиждень мені везуть рибку зі Львова. Так що, мої любі, ні в чому собі не відмовляйте. <laughs> Приходіть, купуйте. Я буду дуже рада вам допомогти.